Доброго вам здоров'я, шановні подоляни! У сімдесяти відсотків українців порушений зір, стверджують учені, які досліджували негативний вплив комп'ютера на здоров'я людини. Щороку інвалідами внаслідок вад зору визнають майже дванадцять тисяч осіб. Як зупинити цю загрозливу тенденцію? Як змалку вберегти здорові очі? І що робити, аби до старості мати соколиний зір? Почнемо з найпростішого – дієти для зміцнення зору. Влітку можете їсти все, що росте на городі, а взимку налягайте на моркву, що містить каротин, провітамін А, надзвичайно корисний для очей. Щоправда, фахівці застерігають, аби той вітамін засвоївся, обов'язково слід заїсти моркву шматочком вершкового масла чи ложечкою сметани. Тож смакуйте цілющі плоди і дивіться «Формулу здоров'я». Партію фальсифікованого алкоголю вилучено нещодавно у місті Хмельницькому. Як з'ясували працівники податкової міліції, на підпільному складі зберігалося понад десять тисяч пляшок горілки, шампанського та вина з ознаками підробок. До речі, в новорічні дні у Львові було госпіталізовано з гострим алкогольним отруєнням семеро дітей. Щоб ваші забави не мали таких сумних наслідків, будьте уважними до того, що п'єте, і ніколи не купуйте продукції сумнівного походження. дві тисячі одинадцятий уже встигли назвати потенційним роком бебі-буму в Україні. Стверджують, цьому сприятиме збільшення державної допомоги при народженні дитини. Втім, лікарі наголошують, насправді сплеску народжуваності допоможе висококваліфікована медична допомога та поліпшення умов медичного спостереження за вагітними та породіллями. Чи поб'ємо цьогоріч рекорди на Хмельниччині? Про це дізнавалася Тетяна Пресикар.
Єва народилася дві години тому. Вона у сім'ї первісток, та батьки запевняють, згодом повернуться до пологового будинку їй за братиком чи сестричкою. І справа тут не лише у тому, що держава збільшила виплати на народження малюків. Головне, кажуть, тут кваліфікований персонал та підтримка рідних.
Это поддержка, это эм, ты знаешь, что ты можешь положиться, ну, в любой момент на человека, который м, тебе дорог, да, то есть он м, мне больше помогал во всем. Я благодарна за те деньги, которые дадут, потому что, м, разумеется, за эти деньги всего на три года не накупишь, да, на дитё, там только на одни подгузники сколько уходят. Но спасибо за это, могли бы этого не дать.
Допомога, яка є тут, надається, в межах тих бюджетних коштів, напевно, котра виділяється, вона, певно, достатня. Ну, звичайно, якщо держава наша буде мати більше коштів, більше бюджетних коштів буде виділятися на утримання. Але поки це якби так, як є, в межах тих коштів, які є, достатньо.
І хоча минулоріч у Хмельницькому на світ з'явилося менше малюків, ніж у дві тисячі дев'ятому, медики таки сподіваються цьогоріч на збільшення народжуваності.
Хочу сказати і про збільшення допомоги матерям, яке з першого січня зросло при народженні першої дитини майже до вісімнадцяти тисяч, при народженні другої дитини до майже до тридцяти семи тисяч і третьої дитини до сімдесяти дев'яти практично тисяч гривень.
Та головне, що минулий рік в обласному центрі пройшов без материнської смертності. До того ж покращилися показники виходжування дітей. Тепер у перинатальному центрі виходжують навіть малюків вагою п'ятсот грамів, допомагає сучасне обладнання.
Ми плануємо закупити обладнання, яке дасть змогу поліпшити профілактику онкозахворювання, діагностику цих захворювань в кожному кабінеті. Просимо владу про виділення коштів на придбання ще ультразвукової апаратури, поновити її. В принципі, технології наші дозволяють сьогодні працювати стабільно і надавати допомогу на належному рівні. Але нам хочеться кращого.
Тим часом геронтологи б'ються вже не одне століття над тим, як жити довго і не хворіти. Вчені обіцяють, що десь років за тридцять людство отримає дешеві та ефективні методи уповільнення старості. Щоправда, в Україні і зараз є майже півтори тисячі людей, які прожили по сто та більше літ. Однак на звання країни довгожителів ми поки що не дотягуємо. Найдовше у світі живуть японці. Їх рятує оптимізм. На другому місці греки зі своєю морською дієтою. Почесне третє місце у Абхазії з гірським повітрям та чистою водою. На жаль, про здорове довкілля можемо лише мріяти, але заповідь поета і філософа Григорія Сковороди варто пам'ятати всім, хто прагне вивести формулу здорового способу життя. Отже, надмір породжує пересит, пересит – нудьгу, нудьга ж – душевну тугу, а хто хворіє на це, того не назвеш здоровим. До речі, у довгожителів, як правило, до старості здоровий зір. За статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожні п'ять секунд втрачає зір одна доросла людина, щохвилини одна дитина. Щороку понад мільйон землян стають сліпими. Медики застерігають, очні недуги різко помолодшали. Нині три відсотки дітей у перші роки навчання в школі вже мають порушення зору. До третього-четвертого класів цей показник зростає до десяти відсотків. У сьомому-восьмому класі він становить шістнадцять відсотків, а серед старшокласників майже двадцять відсотків, які страждають на короткозорість. Загалом понад тисячу малих подолян щороку звертається по допомогу до обласної дитячої лікарні з приводу тих чи інших порушень зору.
Саму основну групу хворих складають діти з аномаліями рефракції, тобто це діти з пониженим зором, діти з косоокістю, діти з короткозорістю. Особливістю нашого відділення є те, що у нас є можливість провести лікування всіх дітей практично від всі етапи лікування. Якщо це стосується, наприклад, косоокості, завжди косоокість супроводжується поганим зором. Як результат несвоєчасного виявлення і несвоєчасного лікування. Тому першим етапом, як, як, як правило, йде вправи і комплекс міроприємств, які направлені на підвищення гостроти зору. Другим етапом лікування це, звичайно, є підготовка дітей до оперативного втручання, тобто проводимо курс ортоптики. Третім етапом, якщо є покази, проводиться лікування оперативно, оперативне лікування косоокості, а в подальшому йде процес реабілітації, тобто ми вчимо дитинку дивитися двома очима. Це курс, продовжується курс ортоптики і з переходом на спеціальні вправи, складні, які займають дуже багато часу. Це десь біля року треба займатися, це курс диплоптики. Тобто всі ці етапи проводяться в нашому відділенні, і дитина має, має можливість все це отримати в одному місці у нас в відділенні.
Лікарі наголошують, щоб помітити проблеми зору в дитини, треба бути уважними батьками. І тоді ви помітите, що ваш малюк погано бачить, приглядається дуже близько до предметів, тягне іграшки майже до очей. Про поганий недорозвинений зір свідчить також надзвичайно біла шкіра дитини. І якщо ви помітили всі ці ознаки і з'ясували, що дитині необхідні окуляри, можете сміливо одягати їх, коли маля почне ходити. Але що раніше ви це зробите, то кращий буде зір. За умови, звичайно, якщо батьки наполегливо лікують дитину.
Крім консервативного лікування, ми маємо можливість провести всі види оперативного втручання, як при короткозорості, так при косоокості, так і при запальних процесах, при пухлинах, інших, інша патологія органу зору. Ну і по процеси реабілітації, в подальшому реабілітація хворих. Все це є в одному місці. Діти можуть знаходитись, у нас тепло, у нас затишно, у нас мама знаходиться з дитиною.
Особливо пильними мають бути батьки, які виховують недоношених дітей. Одразу після виписування з пологового будинку маєте показати їх окулістові. Тривале перебування малюків в інкубаторах часто закінчується ускладненнями очей, при яких дитинча фактично сліпне. Якщо ваду виявити на перших стадіях, цьому можна зарадити.
Хвороби ока частіше всього спадкові.
Тобто, якщо у батька чи, чи у матері є короткозорість, звичайно, цей ген передасться дитині, і е, треба знати, що якщо у батьків якась є патологія органу зору, вона, вона завжди передасться чи по домінантному типу, чи по рецесивному, але все рівно передасться своїй дитині і є е, е, ризик е, появи цієї хвороби в дитини. Якщо у батьків є далекозорість, це вже є ризик по ризик виникнення такої ж самої патології у дитини, це є ризик виникнення зниженого зору, є ризик виникнення косоокості в дитини. Тому основним таким моментом є своєчасна діагностика захворювань ока. На першому році дитина обов'язково повинна бути оглянута офтальмологом серйозно і детально, тому що якщо цього не, не зробити, то процес стає неконтрольованим, знижається зір, і коли вже дитина виявляється там в п'ять, шість, сім років, зачасту виникають вже ускладнення у вигляді зниженого зору або розладів бінокулярного зору, тобто виникає косоокість, і тоді, звичайно, для того, щоб вже провести процес реабілітації, на це вже тратяться не дні, не місяці, а роки.
вісімдесят відсотків інформації людина сприймає через зір. Тому якщо ви хочете, аби ваша дитина бачила цей прекрасний світ яскравим та барвистим, не довіряйте корекцію зору шарлатанам, яких, на жаль, не бракує на ринку цих послуг, адже не секрет, що дорослі дуже полюбляють нетрадиційні методи лікування, тільки б не госпіталізувати дитину до стаціонару. Скажімо, прочитали в газеті рекламу, що за п'ять днів можна вилікувати косоокість, чи, приміром, за три дні усунути короткозорість. Чому б не скористатися заманливою перспективою? Як результат такого лікування – змарнований час і гроші. А нерідко ведмежу ласку таких цілителів батьки та їх діточки гірко оплакують упродовж життя.
Одним із факторів лікування і моментів лікування це є правильний і своєчасний підбір оптичної корекції. Оптична корекція проводиться в віді, у вигляді очкової корекції. Оптична корекція може проводитись у вигляді контактних лінз, як м'яких, так і жорстких. Це має дуже велике значення, тому що, ще раз кажу, аметропія або розлади будови ока, вони потребують своєчасної корекції. Якщо цього своєчасно не зробити, не призначити, виникають ускладнення у вигляді зниження зору, які потім треба довго і довго Лікувати і витрачати дуже багато сил як зі сторони лікарів, так і зі сторони батьків. Окуляри призначаються за показами. Для цього є спеціальне ну, розроблені критерії, коли призначаються окуляри. Зараз часто приїжджають різні, скажімо так, будемо говорити, псевдолікарі, які говорять, що треба окуляри знімати, що, що можна без них обходитись. На це не треба вестись. Рекомендуються різні методики по Бейтсу і, і тому інше, і тому інше. Вони гарантують зняти, ліка... зняти окуляри, і що людина буде, буде, буде бачити без окулярів. Звичайно, це псевдонаука, яка не, не приводить ні до, ні до чого іншого, як до е, ускладнень, які виникають, і, і потім після таких рекомендацій діти попадають на вже в запущених формах і приходиться дуже довго з ними працювати.
Здоровий спосіб життя, збалансоване харчування, обмеження часу біля комп'ютера і телевізора, а до того ж регулярне відвідання окуліста – це рецепт, як надовго зберегти гострий зір, кажуть медики. Що ж до очного меню, то варто якомога більше споживати фруктів. Влітку незамінними для очей є чорниці, суниці, чорна смородина, яку окулісти радять на зиму заготовляти свіжу з цукром, а також червона горобина, обліпиха, хурма та гарбузи. Корисні і овочі, зелень, а також молочні продукти. З м'ясних налягайте на печінку.
Основним профілактичним міроприємством, яке дасть вам можливість гарно бачити, це, звичайно, рання діагностика хвороб. Це основа, той кит, на якому сидить вся офтальмологія. У нас своєчасне виявлення можливе, тому що у нас майже в кожному районі є дитячий офтальмолог, а якщо його там немає, то лікар загальної практики, загальний офтальмолог пройшов спеціалізовані курси по дитячій офтальмології, і своєчасний огляд дитини, якісний, своєчасне звернення батьків до лікаря дає можливість своєчасно діагностувати проблему, своєчасно провести корекцію будови ока, своєчасно виявити патологію, своєчасно почати лікування. А своєчасно почати лікування – це вже гарантія успіху, яку можна досягнути в нинішній час. У нас все для цього є. Основне, звичайно, батьки повинні розуміти, що у вас багато залежить від, від батьків, від соціальної направленості. І батьки повинні розуміти, що вони відповідають за дітей, тому що не своєчасне, ще раз кажу, не своєчасне звернення приводить до дуже складних наслідків і потім приходиться дуже багато працювати для того, щоб вирішити ту чи іншу проблему.
Як стверджують лікарі, за умови ранньої діагностики та профілактики очних хвороб у половині випадків вдається відвернути сліпоту і зберегти здоровий зір. Вже до середини цього століття населення розвинених країн Європи відмовиться від тютюнопаління, повідомляє агентство «Уніан здоров'я». Найбільші зусилля у боротьбі за чисте повітря докладає Велика Британія. Згідно зі статистикою, ще п'ятдесят літ тому половина дорослого населення цієї країни мала залежність від нікотину. Тепер лише кожний п'ятий британець має цю шкідливу звичку. Для порівняння, в Україні тридцять шість відсотків курців. Що ж, варто робити висновки, а заодно і врахувати поради астролога, яким буде наше здоров'я у дві тисячі одинадцятому році. Овнам в цілому не доведеться особливо клопотатися про власне здоров'я. Втім, у березні та квітні, коли Марс проходить через ваш знак, трохи полюбіть себе і вишукайте можливість, попри зайнятість, викроїти час на відпочинок у середині жовтня. Енергійним тільцям варто зробити перерву, розслабитися, бо ж у квітні буде ризик того, що енергія виснажиться. Аби витримати напружений графік, не зловживайте їжею, сядьте на тимчасову дієту, особливо у червні. Біль у суглобах нагадає про себе восени. Близнюки, ваш неспокійний знак схильний до зайвої напруги і стресових ситуацій. Скиньте обороти. У червні, липні і вересні ваші енергетичні ресурси будуть на межі. Коротка відпустка вкрай необхідна, підтримає вас у формі спорт, особливо плавання. Раки, щоб не мати проблем зі здоров'ям, скоротіть споживання нездорової їжі, налягайте на свіжі овочі, фрукти, висівковий хліб. Ви надто чутливі і берете близько до серця біди інших людей, але не забувайте й про себе. Зайве напруження вам тепер ні до чого. Левам варто подбати про власне психічне здоров'я, відкладіть частину турбот на потім. Порада психолога допоможе вам змінити спосіб життя, поліпшити харчування, частіше прогулюватися на свіжому повітрі. Спокій – найкращий бальзам для втомленої душі. Діви, ви йдете на поправку після важкого минулого року і маєте сили опиратися хворобам. Дбайте про тепло, ви схильні до застуд, не забувайте про вітаміни, мінерали та біодобавки для імунітету. У вересні самопочуття буде на найбільшій висоті вашого життя. Юпітер позитивно впливатиме на Терезів, і цей знак отримає найбільшу повноту життєвої сили на увесь рік. Займіться спортом, щоб скинути зайву енергію. Попильнуйте і дітей, тримайте під контролем їх емоції та подалі від небезпечних предметів.
Скорпіони, ваші звичні проблеми з болем у кістках та суглобах цьогоріч відійдуть на другий план. дві тисячі одинадцятий позначиться на вас досить позитивно. Старайтеся зайвий раз не нервувати, надто в березні і квітні. Втім, ви й самі відчуєте, що запаси енергії на нулі. Стрільці схильні до різних хвороб, пов'язаних із рухом, наприклад, таких як м'язові болі, артрит і ревматизм. Окрім кісток, можуть нагадати про себе і зуби. Не забувайте відвідувати стоматолога, пити молоко. Кальцій зміцнить ваші зуби і кістки. Козироги, якщо до червня відчуєте занепад сил, використайте вихідні, аби зарядитися позитивною енергією. Якщо ваша робота пов'язана зі стресами, подбайте про те, щоб більше відпочивати, і тоді ніякі хвороби не зможуть зненацька підкрастися до вас. Водолії, найбільша загроза для здоров'я цьогоріч – це ваш неспокій. Стежте за своїм раціоном, оскільки розлад шлунка – це не найостанніша проблема у вашому житті. Також прагніть уникати їжі швидкого приготування, багатої на різні гострі соуси. Споживайте більше різних фруктів та овочів. Риби, планети захищають вас від можливої шкоди, але деякі небезпеки все-таки є. Постарайтеся поводитися акуратніше на дорозі, щоб не потрапити в аварію. Особливо варто збільшити свою увагу в березні та вересні. А загалом цьогоріч ви будете здорові. Відомий цілитель давнини казав так: Бог та природа мають усе необхідне, аби людина жила довго та без хвороб. Принаймні запас міцності у нас розрахований десь так на півтори сотні літ, якби ми самі, звісно, не вкорочували собі віку. Еліксир щастя доволі простий. Кохайте і будьте коханими, і ніколи не сваріться з рідними. Якщо ж ви посварилися, не лягайте спати, доки не помиритеся. Добрих вам літ і доброго здоров'я!